Мілці новий повідочок. Ось такий. Ми її не на шийку зачепили, щоб її не душило. Вона ще не звикла ходити на повідку. Будемо її привчати, будемо її привчати до повідка, тому що вона бігає по моїх клумбах, по моїх городах. Це мені не дуже мене влаштовує, мені не дуже це подобається. Вона ламає рослини, ламає, ламає все, ще й риє до того величезні ями. То ось таким чином ми її будемо потрішки привчати. Нашу Міласю, так? Міласю. Їй не дуже подобається це. Ну, але що зробиш? Треба так треба, правда, ні? Не подобається тобі, так? От ти моя маленька. Не подобається їй повідочок. Вона засмучена. Але нічого. Звикнеш, Мілка, звикнеш. Трішки будеш без повідка, будеш ганяти по травичці. Так? Ходи. Пішли. Ходи. Ходи. Хоче йти. Не хоче. Це її сковує. О, вона гризе. Так. Перегризти хоче. Хоче зробити втечу. Ходи. Ходи. О, гризе і йде. Так буде. Так, Мілась? О. Пішли. Ще одну зараз наділю. До речі, отак, не знаю, можливо, в людей висять оці підвісні кашпо, але мені незручно. Я отак нахилялася, і воно мені на голову впало. Коротше, висипалося пів, пів горщика землі було на, на голові. Я їх звідси зніму, не знаю, кудись там переміщу, щоб воно не було. Це взагалі не дуже зручно. Все, пішли. Пішли. Ходи.